Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готую піцульки для Владульки. Готую саме так, як вона обожнює. Начинка для піци найпростіша. У миску вливаю ледь теплу воду, додаю цукор, сіль, столову ложку олії, одну ложку олії залишаю на потім та сухі дріжджі. Все ретельно перемішую. Частинами додаю просіяне борошно. Головне не забивати тісто. В кінці додаю ще одну столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Викладаю тісто на притрушену борошном робочу поверхню, обвалюю його та вимішую 5-7 хвилин. Ось яке воно м'якеньке та гладеньке. Викладаю в ємність, змащену олією. Зверху також трішки змащую, залишаю на 40-60 хвилин. Тим часом готую начинку. Як я сказала, вона дуже проста. Саме так полюбляє онучка. Це кетчуп, майонез, сир та ковбаска, але улюблена, не найпростіша. Тісто дуже гарно підійшло. Скачую з нього рулет та ділю на 4 частинки. Кожну частинку округляю та даю тісту відпочити 10 хвилин. Викладаю на деко, застелене пергаментним папером. Півлітрову баночку занурюю в борошно і роблю заглиблення. Один шматочок тіста трішки збракувала, тому переформувала його, і воно чекає своєї черги. Ось. Тепер роблю заглиблення ще більшим, щоб краї були зовсім вузенькими. Змащую кетчупом з майонезом, викладаю ковбаску та зверху сир. От і все. Дуже просто. Накриваю, залишаю на 15 хвилин. Хай трішки тісто підійде. Тим часом духовка розігрілась до 200 градусів. Випікаю 12-15 хвилин. В даному випадку піца випікалася всього-навсього 13 хвилин. Ось яка вона рум'яненька і дуже апетитна. Рецепт дуже простий, а тісто дуже смачне. Обов'язково спробуйте приготувати з будь-якою вашою улюбленою начинкою. А ось і враження онучки.
Дуже смачно.
Готуйте та смакуйте. Всім смачного! Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!